Радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Money. З вами я, Макс, і сьогодні поговоримо про монетку Sweatcoin, як його вивести, як вивести із криптобіржі цю монетку на українську карточку і отримати за це гривні. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, ссылка на Telegram в описі під відео, і поставити лайк авансом. А ми поїхали! І так, ми знаходимося в додатку swetwallet. Як через цей додаток перекинути на біржу монетки, як їх продати і вивести гроші із біржі на свою банківську карточку, покажу в цьому відео, тому дивися відео до кінця, щоб не пропустити і не задавати питання мені. Для цього нам потрібно перш перевести кошти для того, щоб активувати наш баланс. Кошти може складати як одну монетку, так і більше. Ну, навіщо нам втрачати більше монеток? Ми через одну монетку переведемо комусь із своїх друзів, кого знаєте нікнейм. Це для чого потрібно? Для того, щоб активувати таку функцію, як переводи. Для того ми нажимаємо на Send. І, до речі, залишу посилання на відео, як зареєструватися в цьому додатку. Вводимо тут нікнейм і відправляємо одну монетку Sweatcoin. Далі ми реєструємося на біржі baybit. Знаходимося на криптобіржі baybit, заходимо в активи. Далі вибираємо спот. В пошуку вписуємо Sweat. Sweat. І нажимаємо пошук. Так. Далі ми беремо поповнити, нажимаємо. Беремо тут під монеткою Sweat пише ERC20 і NEAR. Нажимаємо NEAR, скопіювати. Далі переходимо в наш додаток Sweatcoin Wallet. Тут так само беремо трансфер, Send і вводимо там, де username, вводимо і нажимаємо пошук. Так, все, Continue. У мене доступно 23 монетки. Мінімальний переказ складає 18 монеток. Тобто, якщо у вас менше, починаємо ходити і проводимо активно наше життя. Переводимо 23 монетки.
23. Так, дивимося, скільки в мене було. У мене зараз 22 монетки. Переводимо 23, 81 і нажимаємо Continue. Проходимо верифікацію і ждемо, коли відправить наші монетки на нашу біржу. Це займає біля 1 минути до 15 хвилин, тому не переживаємо і ждемо. Так, виходимо. Все, чекаємо, коли переведуться наші монетки, і продовжимо далі. Після того, як нам прийшли монетки, ми беремо, прописуємо тут світ. Так як я вже продав монетки, то я пропишу. Якщо у вас є вже на балансі монетки, ви просто вибираєте світ, берете світ USDT, продажа і бігунок в максимальне положення і продати світкоїни. Після того зараз будемо виводити наші гроші на банківську карточку. Нажимаємо головна, вибираємо P2P, беремо продаж, USDT, спосіб оплати, шукаємо наш банк, на який ми хочемо виводити, тобто Monobank, сума 2,8 немає. Тобто 2, в юань 100. Так, Monobank, Приватбанк. Так. Після того, як нам прийшли монетки, ми беремо, прописуємо тут світ. Так як я вже продав монетки, то я пропишу. Якщо у вас є вже на балансі монетки, ви просто вибираєте світ, берете світ USDT, продажа і бігунок в максимальне положення і продати світкоїни. Після того зараз будемо виводити наші гроші на банківську карточку. Нажимаємо головна, вибираємо P2P. Ми вибираємо сума. Так, купівля. Далі Monobank. Для того, щоб виводити з P2P, нажимаємо продажа, вибираємо 100 гривень, так як я 2,5 долара маю, тобто це десь більше як приблизно 100 гривень буде. І нам потрібно вибрати спосіб Monobank. Далі вибираємо Сума 100. Щоб не шукати. Ось 35, 31, 29. Приватбанка. Приватбанк. Мені Monobank потрібний. Так. Продати. 2 і 8. Вибираємо наш банк. Виводити кошти я не буду зараз на даний час. Я вам покажу, як то робити. Так, Monobank. Вводимо. Так, тут номер карточки. Тут назва банку. Monobank. Відділення. Так. Тут прописуємо номер карточки свій і відділення вашого банку. Тобто eBay прописуємо і тоді Confirm. Нажимаємо і виводимо через P2B. Якщо вам стало корисно це відео, не забудь підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, ссылка на Telegram в описі під відео. І, до речі, якщо ви не зареєстровані на платформі baybit, залишу посилання на цю платформу. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.